Ти здивуєшся, але більшість стильних людей витрачають менше, ніж здається.
Wow!
Секрет не в ціні речей, а в тому, як ти їх комбінуєш. Хочеш виглядати стильно без зайвих витрат? Ось як це зробити легко і зі смаком. Перше. База. Проста, але якісна. Обирай базові речі без зайвих деталей. Футболка без принтів, костюм прямого крою, класичні джинси. Проста форма завжди виглядає дорожче. Друге. Акценти творять образ. Додаємо характеру через аксесуари. Один яскравий елемент, і образ виглядає продуманим, навіть якщо він коштує копійки. Третє. Матеріали мають значення. Навіть недорогий одяг буде виглядати дорого, якщо тканина виглядає благородно. Обирай матові фактури, які не затираються після першого прання. Четверте. Знижки, секонди, розпродажі – твої друзі. Слідкуй за сейлами, а ще краще завжди май список бажаних речей, щоб купувати не аби що, а саме те, що пасує тобі. П'яте. Стрижка, макіяж і впевненість безкоштовні, але дають максимум ефекту. Чисте волосся, акуратний манікюр і усмішка – це теж частина стилю, і це не коштує дорого. Стиль не про великі витрати, стиль – це увага до деталей. І навіть на маленький бюджет ти можеш виглядати на мільйон. Зберігай, якщо було корисно, а в коментарях напиши, що тобі вдалося купити вигідно і виглядати класно. Підписуйся, якщо хочеш знати, як виглядати стильно, незалежно від бюджету. І так.